Вітаю! Готове ще одне баггі. Це бензин один і вісім. Ще нікуди не їхало, а вже має свою історію. Дівчина замовила баггі для свого чоловіка. І от коли баггі вчора вже було готове, вона подзвонила, сказала, що його не стало. Під Бахмутом. Чи під Бахмутом, не знаю, як правильно. То навіть значення немає, як правильно. Але хлопець не дочекався своєї машинки. Така історія. Ми назвемо це баггі позивним цього воїна-героя і відправимо у підрозділ, де він проходив військову службу, де захищав Україну. Ми ніколи не називали свої баги ніякими іменами. Воно свіжо помальоване, до речі, блискує. Це багі буде названо в честь цього бійця. Це ще все мокре, це закривається все. Це для евакуації піднімається. А така історія цієї машинки, яка ще нікуди не їхала. Можливо, я це сумно все розказую. Але маємо те, що маємо. Такі реалії нашої ніде не зареєстрованої війни. У нас по Конституції наразі загроза нападу. І ця афера продовжується ще з часів Петра Першого. Нашого Петра. Той, що колеса. Той, що сивочолий типа гетьман. Не знаю, чому наша влада наслідує таки, такого. Не хочу називати. Взагалі не хочу нічого казати про то чмо. Ну таке. Добре. Відео буде коротким. Думаю, що все буде Україна. Хто як не ми. Давайте.